Вітаю, друзі! Давайте сьогодні поговоримо про вирощування авокадо з кісточки. Ви любите куштувати авокадо? І у вас осталися кісточки із авокадо, і ви вирішили посадити. Стоїть запитання, як краще виростити? Давайте відповіді в коментарях. Розглянемо три основні способи вирощування авокадо з кісточки. Перший спосіб – вирощування кісточки у воді за допомогою зубочисток. Нам потрібно підготувати кісточки, промити її теплою водою та видалити всі залишки м'якоті. Робимо проколювання отворів кісточки за допомогою зубочисток в кількості 3-4 невеликі отвори на глибину приблизно 2-3 мм на рівній відстані навколо кісточки. Перед зануренням у воду потрібно вставити зубочистки в отвори, щоб трималися на поверхні води, і опустити її тупим кінцем, щоб вода покривала близько третини кісточки. Занурюємо кісточку в воду або склянку, або іншу невелику ємкість, щоб вона не занурювалася повністю. Регулярно потрібно змінювати воду кожні 2-3 дні, щоб не було гнилі. Регулярно доливайте воду не вище проколів, щоб ділянка з проколом не намокала. Другий спосіб пророщування кісточки в воді без зубочисток. Все так робимо, як і робили в першому способі, тільки без зубочисток з використанням невеликого келиху чи верхівки із пляшки, наповнивши водою так, щоб нижня частина кісточки занурювалася у вологу, а верхня перебувала над поверхнею. Встановлюємо кісточку в склянку з водою так, щоб вона не занурювалася повністю. Регулярно змінюємо воду, щоб не було гнилі. Розміщуємо склянку в теплому місці з доступом до світла, але не на прямому сонячному. Очікуємо проростання протягом кількох тижнів. Кісточки має пустити корінець. Зазвичай коріння з'являється через 2-3 тижні, а буває й довше. Коли корінь досягне 3-4 см у довжину, кісточку можна пересаджувати в горщик із ґрунтом. Третій спосіб пророщування кісточки у ґрунті. Підготуйте кісточку, так як у перших двох способах. Підготуйте горщик із ґрунтом із кокосового субстрату або влагопроникного ґрунту. Занурте кісточку в землю тупим кінцем, щоб третина її залишалася над поверхнею. Поливайте ґрунт регулярно, але не заливайте його, щоб не уникнути загнивання кісточки. Забезпечте теплом і достатнім світлом для проростання, це займе пару тижнів і більше.
Рекомендуємо: використовуйте стиглі плоди авокадо, щоб кісточка була життєздатною. Слідкуйте за чистою водою при пророщуванні у воді. Не пересаджуйте пророщену кісточку занадто рано. Дочекайтеся, поки корінь досягне певної довжини. Використовуйте горщики з дренажними отворами від зливу води і не було загнивання. Забезпечте рослині достатньо світла і тепла. Регулярно поливайте ґрунт, але не перезволожуйте. Удачі вам у вирощуванні кісточки авокадо!